Друзі, усіх вітаю! Я тут з самого раночку зробила собі каву і марширую на грядку дивитися свій фронт роботи на сьогодні. Я вже, в принципі, розумію, що я маю робити. Але треба ще піти одним оком глянути. Це ж, знаєте, такий ритуальчик в мене зранку. <laughs> Так, значить, я сьогодні маю пересаджувати ось цю полуницю. От. Я вже там придумала місце, куди я вам зараз покажу. Дивіться, які вона вже тут такі огірочки мої поплелись по ній, вже точно знак, що треба пересаджувати. Вона розрослася так хорошо, дивіться, і дуже багато цих вусів попускала, але воно ж не потрібно. Її, ну, це її вже занадто багато. <clears throat> Буду зараз її, я вже там по факту буду її викопувати, дивитися, яка в неї там коренева система, як я її можу пересадити. От, вона тут так добротненько розрослась. Бачите, там ще ремонтантна в мене є. Поки я її, напевно, що чіпати не буду, бо там на ній пару бубочок висить. Ось, нехай поки росте. Я її, напевно, що взагалі там в окреме місце посаджу, залишу буквально пару кущиків. Так, щоб там, ну ось, наприклад, в такий час, ближче до осені, було пару ягідок дитині. Ось і все. А в основному буду зосереджена на таку звичайну полуницю, вона сама смачна. Ось тут мої трояндочки, завжди заглядаю до них, чи вони розростаються, чи не розростаються. Ось тут такий стоїть запах чорнобривців. Заходиш на город і прямо чорнобривцями пахне, їх тут дуже багато. Астрочки. Наче прийнялись там, деякі прив'яли ось ці жоржинки, дивіться, скільки цих чорнобривців. Такий аромат стоїть. Ось тут вже майже всі зацвіли. Тут якісь, напевно, інші сорта, побачу, вони трошки за кольором інакші і по росту інакші, ну нічого. Ось так. Шишки мені ось ці дуже подобаються, але так я поки не закінчила клумби до кінця, не було в мене більш можливості піти назбирати. Але нічого, я до осені обов'язково завершу цю справу. Знаєте, вже починає так формувати те, що я хочу, ще ці грядочки зроблю. Ось, до речі, замітила, що в мене ця троянда одна, наче як не прийнялась. Там одна рожева, це бордюрні, тут вишнева така темно-червона. І ось ця така вона пудрова, наче була. Вона спочатку пішла, а далі бачу, щось почорніло. Я її вчора обстригла, хорошо пролила водичкою. Ну, наче ці пагони такі не дуже там, як сказати, сухі, трошечки вони живенькі. Ну, подивлюся, понаблюдаю. Не прийметься, то так і буде. Ось ця дуже гарна, така трьохкольорова, оранжева, така яскрава вона, також бордюрна. Ось такі справи.
Так що зараз я буду займатися полуницею. <clears throat> Обов'язково потрібно сьогодні зробити, бо я вже налаштувалася. Каву ніяк не можу випити, ходжу з нею. Ось я там, ось ця троянда прийнялась піоновидна. Я думала, що вона вже не прийметься, але нічого, бачу, пустила пагони. Дуже добре. Якось тут в мене так все захаращено, от не подобається мені оце все. Треба помаленьку змінювати його. Нічого, помаленьку все. Все воно тільки з часом приходить вже, як ти його хочеш бачити. А так це постійно пересаджування з місця на місце. От, і не можеш його остаточно знайти йому таке фіксуюче місце, скажімо так. Зараз я вам покажу, де я маю полуницю садити. О, лордік вже почув, що я вийшла. Вже лащиться, хоче, щоб випустити його. Лордюська, ось так, радий такий бачити, да? Зараз випущу, зараз. Зараз підеш гуляти. Ось тут вже також скоро не дочекаюся. Це я вчора зістригала там з агруса лишні пагони, які сухі були, які попадали на землю. Його трошки зачистила. Бачите, я ось тут ямочки поробила. Я сюди зразу насипала перегною, перемішала земелькою. Це я ще вчора ввечері зробила. Так на ніч його залишила, щоб воно трошки постояло там, всілося, чи як, я не знаю, для чого я це зробила, але щось мені так захотілося. От, і зараз буду сюди садити полуницю.
Так, все готово. Висадила я цю полуницю нарешті. Получилося в мене 18 кущів. Ось я її так ще зверху попілом обсипала зверху, щоб ніяка мушкаря зараз поки на нього не лізла. Знаєте, от якраз в цей час хорошо садити, буде видно, наприклад, яка прийметься, не прийметься, і в випадку чого, яка не прийметься, просто можна буде досадити. Ось. Так що в такий час якраз дуже хорошо. Тут вже в мене получився такий міні-садочок, ще мені треба з ожиною розібратися, її там опору зробити. Так, тут плодові кущі, полуниця, ось малина, там пару кущиків в мене є, ще щось підсажу, досажу, якраз буде воно так все в одному місці. От.
Так, що в мене тут залишилось? Чесно кажучи, я думала, що я тут все повністю його пересаджу. Ось дивіться, я викопала такий кущ, а тут дуже старі корені. Дивіться, от це вже взагалі. Я прийняла рішення, що я буду пересаджувати молоді, ну, оці, що я... Вони поприймались, як вони називаються. Коротше, молоденька полуниця. Я її повністю, мені там вистачило, там вийшло приблизно 18 кущиків. Ну, в принципі, так і рекомендують, що через 2-3 роки потрібно замінювати. Бо ось це все коріння, це вже, ну, це вже як стара вона, виходить, чи як, я не знаю. І вона, от, я її навіть розмочувала, хотіла розірвати, подивитися, яка там коренева система. А воно все ламається, бо вже таке трухлявеньке. З цього сорту, майже весь сорт ось з цієї полуниці. Це така звичайна, не ремонтантна. Ось, так що буде там така. І ще ремонтантну я тоді пересаджу. Це вже буде десь на цій діляночці, акуратненько я в грядочку пару кущиків відсажу. І буде нормально. Ось. Це от минулого року це ось один рік саджанцю. І це вже все коріння, ось все зверху і прямо грубе. І я там, виходить, так трошки заглиблювала, щоб можна було підсипати. Бо якимось чином воно все одно зверху виходить, ось так, як тут. От. Так що це хай поки тут залишається, я вже потім її оприділю, чи просто повикопую. Її теж 100 кущів не потрібно. Вже якось я там з нею розберусь далі.